За всіма загиблими героями у різні часи, за всіма сучасними героями військовими, медиками, рятівниками, мирним населенням, за всіма, хто віддав найдорожче своє життя заради свободи, незалежності та процвітання нашої України, заради миру на нашій землі, заради життя, заради нас з вами. Увага! Оголошується хвилина мовчання. Прийшла біда, прийшла війна. Це народна війна за незалежність і суверенітет України, яка триває з 2014 року. Це війна за вибір. Україна відстоює своє європейське майбутнє, свої цінності, свою мову, свою культуру та право на життя. Наша зброя – це наша правда. А наша правда в тому, що це наша земля, це наша країна та наші діти. І ми все це будемо захищати разом. Ми зібралися сьогодні у місті, звідки почалася війна для нашого регіону, для того, щоб віддати шану загиблим героям, підтримати тих, хто сьогодні захищає нашу рідну землю, та заявити гордо: ми незламні. Ми обов'язково переможемо, і кожне село, кожне місто України буде звільнено від рашистів. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні минають два складних роки від початку загарбницької війни проти нашої держави. 2 роки тому саме тут ми втратили 22 героя, 22 захисника України і захисниці. Схиляємо голову перед пам'яттю наших героїв, захисників і захисниць, які заради нашого майбутнього загинули, захищаючи Україну, і перед тими, хто втратив рідних на фронті. Ми продовжуємо боротися. Тож бажаю всім нам віри в Збройні Сили України та скорішої перемоги. Слава Україні!
До мікрофону запрошуємо голову Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка.
Доброго ранку, шановні українці. Доброго ранку, воїни світла, рідні, близькі, матері, діти, сини та дочки українського народу. На жаль, він не такий добрий та мирний, яким би ми його всі разом хотіли зустрічати. Він важкий, скорботний та непоправний для наших родин. Хто перший зустріли важку та безпощадну зброю ворога? Тих, хто загинули, виконуючи свій військовий обов'язок перед державою, перед народом України. 22 небесних ангела увіковічили своїми обличчя та ім'я в наших серцях та пам'яті. Ми збережемо світлий спомин про них назавжди. З того часу минуло 2 роки, коли російське фашистське зло розпочало нас тотальну війну. Всі українці стали на захист держави. Вільний світ став на захист України. Наш героїчний опір став не лише боротьбою за свободу України та виживання українського народу. Ми є і нині форпостом вільної Європи та усього демократичного світу, запорукою їх безпеки та майбутнього. Без перебільшення, від перемоги України залежить стабільність у всьому світі. Загалом сучасна російсько-українська війна розпочалась де-факто десь далеко, ще в лютому 2014 року. І до сих пор жорстокий ворог не має наміру зупинитися. Він не рахується з величезними втратами і готовий продовжувати агресію до досягнення своїх цілей. Відтак кожен українець сьогодні має усвідомлювати необхідність особистої активної участі в обороні держави чи на фронті, чи в тилу. Я переконаний, що виролюбний, чесний та справедливий народ України витримає цей важкий час, що ми не припинимо нашу підтримку та допомогу Збройним силам України. Зможемо перемогти урешті зло, яке прийшло на нашу рідну землю. Давайте будемо згуртованими, будемо об'єднаними та рішучими в правильних вчинках та діях. Віримо в наших захисників та захисниць. Віримо в перемогу України. Слава Україні!
Згідно указу Президента України від 5 серпня 2022 року номер 559/2022 з метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули при здійсненні заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, відзнакою Президента України за оборону України посмертно нагороджується Майор Шуда Олексій Адольфович. Запрошуємо родину загиблих. Родина загиблого капітана Ясько Олександра Олексійовича вже отримала свою нагороду. Запрошуємо родину загиблого штаб-сержанта Зайцева Дмитра Сергійовича. Запрошуємо родину загиблого старшого сержанта Бондаренко Павла Васильовича. Запрошуємо родину старшого сержанта Кутішевської Людмили Русланівни. Запрошуємо родину старшого сержанта Черній Олега Івановича. Запрошуємо родину старшого солдата Барбул Вікторії Вікторівни. Запрошуємо родину загиблого старшого солдата Бондар Андрія Андрійовича. Запрошуємо родину старшого солдата Гуцол Лариси Миколаївни.
Бог береже.
Запрошуємо родину старшого солдата Лен Сергія Сергійовича. Запрошуємо родину старшого солдата Стратон Алли Вікторівни. Запрошуємо родину старшого солдата Шоріс Ольги Павлівни. Запрошуємо родину солдата Беріна Олени Віталівни. Запрошуємо родину солдата Голоднюк Дмитра Володимировича. Запрошуємо родину солдата Добровольської Олени Миколаївни. Запрошуємо родину солдата Думбрава Андрія Івановича. Запрошуємо родину солдата Косар Лідії Ігорівни. Запрошуємо родину солдата Медведенко Олександра Сергійовича. Запрошуємо родину солдата Процишина Наталії Іванівни. Запрошуємо родину загиблого солдата Сабатина Сергія Сергійовича. Запрошуємо родину солдата Скурат Тетяни Валентинівни. Запрошуємо родину солдата Шапорової Наталії Миколаївни.
Шановні сім'ї загиблих героїв, прийміть найщиріші співчуття від усієї нашої громади. Неможливо знайти слова, які притупили ваше горе і біль, бо ваша біль – це біль кожного із нас. Тож нехай добрі і світлі спомини про наших героїв, захисників назавжди залишаються в наших серцях. Запрошую до слова заступника міського голови Анатолія Корчового.
Шановні військовослужбовці, шановні батьки та рідні загинувших захисників нашої батьківщини. 24 лютого 2022 року в життя кожного українця вірвалася жорстока та кровопролитна війна, розділивши його на до та після. На світанку держава-терорист Росія розпочала повномасштабне вторгнення на всю територію України. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку кремлівський режим розпочав проти нашої батьківщини ще 10 років тому. Той кривавий четвер забрав життя 22 військовослужбовців, наших земляків, мирних охоронців неба. З того дня минуло 2 роки, але важко підібрати слова, стоячи на землі, яка окроплена кров'ю наших захисників та захисниць. Кожен з них будував свої плани на майбутнє, яким, на жаль, не довелось збутися. Клята війна обірвала молоді, квітучі життя. Їх імена назавжди залишаться в пам'яті. Мужні вчинки героїв та героїнь будуть викарбовані в історії нашої Подільської громади. Проте війна продовжується. Понад 700 днів наш український народ, мужні та незламні воїни продовжують демонструвати світовій спільноті приклади мужності, незламності, сміливості, а найголовніше – єдності перед жорстоким ворогом. Окупанти сподівались, що зможуть знищити українську націю, але ми стали як ніколи сильними, єдиними та незламними. Нашу перемогу наближають усі: військові на передових позиціях, волонтери, медики, всі, хто працює в тилу, хто донатить і допомагає Збройним силам України. Вічна слава та пам'ять Усім загиблим за Україну, а нам всім терпіння, витримки, сили духу, і ми обов'язково вистоїмо та переможемо. Слава Україні та слава її незламним героям! Дякую.
До молитовного слова запрошуємо служителя Української греко-католицької церкви отця Андрія.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми